Переживаєте, що один з членів вашої родини насшибає вам штрафів на ваше авто, а вам потім перескладати іспит, коли прийдете змінювати водійське? Призначте належного користувача. Це фізична особа, яка на законних підставах користується вашим транспортним засобом, але Т Ц їй не належить. Оформлення можна зробити в застосунку «Дія», в електронному кабінеті водія або фізично в будь-якому сервісному центрі М В С. Призначення належним користувачем відбувається на певний період, але він може бути яким ви захочете. Також можна достроково припинити опцію належного користувача. Часта причина оформлення – це вчинення правопорушення, яке потрапило в об'єктив камери фіксації, і це все лягало на плечі власника транспортного засобу, а не того, хто був за кермом. Отакої. Але є нюанс. На один транспортний засіб можна призначити лише одного належного користувача. Користувалися цією послугою?